Проективна ідентифікація, що це за звір? Це один із захисних механізмів психіки, якими доволі активно користуються люди із нарцисичним розладом особистості. Як він працює? Всі знають про такий захисний механізм, як проекція. Це коли я не бачу якихось своїх негативних емоцій, переживань, якихось своїх якостей, я їх приписую іншому. А проективна ідентифікація – це значно складніший захисний механізм, при якому людина, яка його використовує, не лише приписує вам якісь речі про себе, але й це подає таким чином і так, і такими словами, і так все обставляє, такий створює ментальний інтер'єр, при якому ви і справді будете почуватися ось таким, як на вас проєктують. Ось з чого складається проективна ідентифікація. Тобто, якщо я, до прикладу, агресивна, не вмію вибудовувати комунікацію з партнером, не вмію вести діалог, не вмію відповідати на прямі запитання, не витримую конструктивної критики, я це все збираю в купку і проєктую це все на партнера. І звинувачую його в оцьому всьому. І кажу, що це ти нападаючий, агресивний, критикуючий, нездатний вести конструктивних діалогів і далі по тексту. І подаю це таким чином, щоб людина навіть не сумнівалася, що вона такою є. Ось що значить проективна ідентифікація. Що вона дає людині, яка її використовує. А використовує цей захисний механізм тільки люди з нарцисичним розладом, ще з антисоціальним, так само можуть вдатися до цього дива. Це дає змогу витримувати свою нехорошість, недостатність, неможливість. І не секрет, що люди із нарцисичним розладом і взагалі нарцисичний розлад особистості – це компенсаторна функція його психіки. Він за ось цією грандіозністю, за цією агресивністю, за цією маніпулятивністю ховає свою внутрішню пустку, ховає свою неймовірну вразливість, ховає своє відчуття глибинної масштабної нікчемності. І, відповідно, коли ви якимось боком йому починаєте світити, підсвічувати на його вразливість і недостатність, і він хоче, не хоче, з ними через вашу підсвітку стикається в собі, він їх не здатний витримати, і він їх не витримує. І це запускає механізм проективної ідентифікації. Приведу приклад реального життя. Через рік після того, як мої стосунки з останнім нарцисом були розірвані. І вже тоді, в момент розірвання, мені чітко було проговорено, чому ні, бо там говорилося про потребу автономності, про неймовірну самодостатність і про те, що він не хоче брати на себе зобов'язання і нести відповідальність. І багато всього було проговорено чітко, чітко, дуже чітко маркировано, чому ні. Бо я хотіла вже визначеності, а нарцис і визначеність речі несумісні, і все достатньо було чітко маркировано. Але через рік він вирішив, що він <clears throat> тоді мене вберіг, не сказав мені правди, то він забув, не сказав мені правди і вирішив через рік мені додати правди і щирості і розповів заново, <laughs> розповів, чому б то він тоді закінчив стосунки, провів аналіз, синтез і видав. Не буду вдаватися до всіх тих подробиць, але суть цієї всієї історії, всіх його висновків, що я недо, я недостатня. Того в мене нема, того в мене нема, того в мене нема і того в мене нема. І все це стосувалося якби що матеріального плану. Це не стосувалося особистих, особистісних чи психічних, психологічних якостей. Тому я недостатня для нього, я не дотягую, і взагалі я безперспективна істота. Я не здатна на нього впливати. Без коментарів. От, ні, там брешу, не впливати. Змінювати. Я не можу його змінити, і він не може мене змінити, а йому цікаво змінювати. Це окрема історія. І це все мені було повідомлено, повторюся, через рік, після того, як він надибав оці мої відео на Ютубі. Мені треба було повідомити, що я недо. Так ось це яскравий приклад проективної ідентифікації. І знаєте, з чим я стикаюся в практиці на консультаціях? Коли люди не знають про наявність ось такого нарцисичного захисту, коли вони не знають його механізму, коли вони не знають, як і чому він використовується, і якщо така проективна ідентифікація була викинута, <laughs> знаєте, як бомба кинута, через місяць, через два, тобто нетривалий період стосунків, те, що залишилось від психіки партнера, який був в стосунках з нарцисом, те все й буде донищено. Тому що коли людина не знає про ось цей захисний механізм нарциса, вона буде знищена, тому що все сказане ним вона прийме на свій рахунок. Не просто прийме, вона це все інтегрує, як велика смертельна доза яду. І потрібно враховувати, що окрім того, що після стосунків з нарцисом партнери завжди, не як правило, а завжди в депресивному стані, комплексним посттравматичним стресовим розладом, завжди. І коли подібний закид прилітає одразу чи через кілька місяців після виходу зі стосунків, це може вбити, буквально може вбити, буквально. Тому я вважаю за важливо Донести цю інформацію, тому що вона дуже принципова, ну дуже принципова. Чим більше ми знаємо, тим більше ми убезпечені, і тим більше ми здатні себе захистити. І коли вам прилетить ось така проективна ідентифікація у вигляді, що ти страшна, та ти недостатньо класна коханка, та ти поправилася після народження наших трьох дітей, та ти тупа, бо ти сиділа 6 років мінімум дома, вигодовувала, виховувала наших дітей, то знайте, про кого йде мова. І не приймайте це на свій рахунок. Бережіть себе.